В мене є дві руки, вони лагідні, пухкі, і мені треба знать, як же рученьки назвать. Права, ліва, ліва, права, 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 ліва, права. І на кожній руці бачу пальчики оці. Тут їх п'ять і тут п'ять, можна й перерахувати. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Дружньо пальчики живуть, їх красиво так зовуть, щоб не плутатися в них, я запам'ятаю всіх. Великий, вказівний, середній, безіменний, мізинчик. Все.
А ви хочете, щоб наші овочі збереглися взимку? Для цього їх потрібно законсервувати в банки. Давайте сьогодні спробуємо законсервувати помідори та огірки. А які помідори? Вони круглі та червоні. А які в нас огірки? Вони довгі та зелені. Для консервування нам знадобляться ось такі банки – велика і маленька. Також підготуйте пензлик та фарби – червону і зелену. Не забудьте про баночку з водою. Малювати будемо незвичним способом. Нам знадобляться дві картоплини, та не цілі, а лише їх половинки, у формі огірка і помідора. Візьміть картоплю, яка за формою нагадує огірок, пензликом вберіть зелену фарбу та нанесіть її на картоплю, а далі притискайте до своєї банки. Візьміть іншу банку та картоплю, яка за формою нагадує помідор. Вберіть пензликом червону фарбу і нанесіть її на картоплю, і також притискайте до своєї банки. Подивіться, які гарні овочі у вас вийшли. Таким чином, наші овочі зможуть зберігатися усю зиму. Які ви молодці, малята! До зустрічі!